Якщо вологість, вологість і так далі. Якщо температура нижче мінімума, що будуть? Замерзлі трупи. Вище максимума — спітнілі, почервонілі трупи. А от між мінімумом і максимумом це називається зона толерантності або зона виживання. Тобто енергія лише на виживання. Сидить, дрижить чи від холоду, чи мучиться від спеки, да, потвора, ой, організм пітніє там. А зона нормальної життєдіяльності — це всі притаманні даному об'єкту, чи організм, чи популяція, чи угруповання, чи екосистема в цілому, що всі притаманні об'єкту функції здійснюють. Ну дивіться, да, от така болванка в усіх підручниках практично є. І от знайдіть найкращу температуру для курей несучок, щоб вони найліпше неслись. Да? Ви ставите термоградієнт, знаходите, скажімо, дані несучки будуть нестись, ну, скажімо, при температурі 25 градусів. Ви знайшли найкращу температуру. Тепер питання. А чи можна, впливаючи лише температурою, підняти несучість даних несучок? Ага. Ось вам питання другого модуля, першого модуля. В другому похлеще будуть маразми. Можна?
Наверное, всеми факторами, потому что как их не грей или не морозь, а остальные факторы все равно.
А вони живі, да?
Будет какой-то другой фактор компенсирующий.
Я їх морозив, морозив, а вони зразу вижили.
Ты их греешь, греешь, но не кормишь, и все. Или не даешь пить.
Ні, я маю на увазі, всі
Ми вже досягли оптимуму.
Чтоб можно сделать так, чтобы они меньше неслись.
Можно их заморозить. Есть.
гелієм краще рідким.
Или поджарить.
Да, щоб не мучились з ними.
Пантрать.
Чи зробити табака з них, да? Тобто, темп росту може зрости втричі в порівнянні з тим, що я називаю, я оцей пік, що в 5 класі назвав пік комунізму, да? Оці найкращі умови. Але майте на увазі, що ця болванка ідіотська, вона справедлива виключно для лабораторних умов, коли ви знущаєтесь над об'єктами, ставивши їх в постійні умови. Це для більшості наших організмів це знущання над ними. Всі організми до цього адаптовані. Та ви ж по собі знаєте, на сонці погрілися, потім вам набридло. А вам визначать, от коли ви там грієтесь на сонці загорати, що це найкраще, і посадять у вас такі умови. І що потім буде? Фу. До речі, далеко не треба. Герпетологи, які культивують змії, скажімо, інших рептилій, знають, що якщо в тераріумі постійні умови, то будь-яка гадючка довго не проживе, вона просто засне.
Чому? Тому що завжди для певних хворих, для лікарів, для ветеринарів легше контролювати, звичайно, кожного ж не будеш, коли він там задзвонить, підходить до хворого. Це, звичайно, спрощує догляд за цими ще хворими. Ні, ну я просто про дурку мав на увазі, ту серію експериментів, яку я там проводив.
Авра терміна що?
Да, он может и холодно, и жарко.
Тобто термофіла шукати треба в сауні, да?
Да.
Зачинить, відро води вилить, і сам клієнт дійде до потрібної кондиції. От вам взірець цього комплексного впливу факторів, все то на все. Температура, вологість. Це як рівень базального метаболізму. Кишківник порожній, він задоволений, на обличчі дурнувата посмішка. Бо якщо він сіпається, то це вже там процеси інші, енергія витрачає. І тому це головний екоенергетик Радянського Союзу, а зараз Росії, академік. Так я йому кажу, Ігор Олександрович, кажу, що ж ви бред такий в своїх книжках пишете? Писав болванку. І каже, уровень метаболізму. Кажу, а який метаболізм? Ну як, уровень метаболізму. Тобто людина все життя займається лише енергетикою і уяви не має про те, що мова йде лише про базальний обмін. От академік Шилов Ігор Олександрович, головний екоенергетик Радянського Союзу, а зараз Росії. Тобто, ну так, ладно, не будемо ображати, бо по-своєму непогана людина. Життя витрачається найменше енергії, то всі свої доступні вам енергоресурси ви можете спрямувати на те, що вас найбільше цікавить. Ну мені там на подорожі, комусь на пиятку, на загули, на що завгодно. Тобто людина живе на всю свою якусь душу, на відповідну, скажімо так, да? А коли отут умови середовища найгірші, дивіться, в зоні песимуму, я ж вам не зря слова Владимира Семеновича Высоцкого сказав, не до жиру быть бы, вся доступна енергія, всі ресурси куди йдуть? На переживання, вижить. І вже ні на що не лишається. Наше далеко ходить. Беремо структуру доходів України і типової європейської країни. Да? В європейській середній країні люди на життєві потреби, можна сказати на це, витрачають до 20%. В Україні понад 90% йде на їжу і підтримання жалюгідного, веселого життя. От вам конкретне порівняння, що в екології, що в будь-якій системі. Бо всі ж підходи в етапах на всіх рівнях. Це і те, що Дарвіна у холодний піт кинуло, і він оце струганув свою дурь про цю Внутрішньовидову боротьбу як найбільш жорстоку і таке інше. Воно то да, ну локально. Пам'ятайте все це. Створюється якась контора дурацька, вона намагається розростись, поки її не причавлять, не прийдуть. Так же? Відповідні. Тобто все між собою ворогує, утрясається і потім досягається певний компроміс. Але дайте слабинку, воно почне розростатися. Все, що мої запити, все, що може бути украдено, буде украдено. Ви ж знаєте. Чому? Тому що всі намагаються, ну, за окремими поодинокими винятками, я казав, високодуховні, коли можуть. А це вам не для запам'ятовування, а просто, щоб коли ми розглядали, що таке системне дослідження, то наскільки це все-таки складний, болісний процес, щоб ви мали. З латини адаптація – це є пристосування. І коли читаємо словники, будь-які один гірше іншого, то читають, що адаптація – це властивість живих систем пристосовуватись. Так вибачаюсь, адаптація – це є дослівно пристосування. То нащо, ну як не знаєш латині, то подивись словник. Ну, от я вам даю найпоширеніше визначення, тільки ви вже не пишіть, не доведи, Господи. Да? Клас. Ні, ну як, ну організм сам змінюється. Я кажу, да. Якщо живеш в дурці і тобі плохо, да, як мені, скажімо, коли я то можна, які варіанти? Розігнати дуриків, да? Ну санітари не дадуть. Бо як у Висоцького, ну примчали санітари і зафіксували нас. То можна самому, да? Чи ліпіть Горбатова, чи перейнятися, війти в роль дуріка і сприймати, <laughs> да? І вам також стане весело. Тобто ви якість середовища для себе підвищите. Що пам'ятаєте ж, да? Нагрузка. Ні, ви правда не знаєте, що це? Ви не читали дисертацію?
Каждый день перечитываю.
Ну ви даєте. І от коли я буваю на міжнародних збіговиськах з проблем кількісна оцінка стану середовища існування, так я згадую дисертацію Константина Паустовського, яка називалася «О прекрасном и безобразном в искусстве». Константин Паустовський, ви знаєте, відомий російський письменник, навіть от в українському Криму навіть корабль був Константин Паустовський. Тобто це дуже відомий письменник, дуже цікавий, можете почитати. Але його дисертація о прекрасному і безобразному искусстве на чому ґрунтується? На відносності поняття якість середовища. Ну він ілюструє прекрасне і безобразне в искусстве, ну наводить приклад, що от, дескать, іде чоловічок вздовж болота, йому насаждає гнус, комарі, мошкара, жаби квакають, гази виділяються, метан, індол, скатол, метан, сморід, все, жах.
Ужас. А для жабунів це рай, да? Тому що їжі вдосталь, тепло, волого, лафа. І він показав всю відносність от якості середовища. І коли читаєш оценка качества поверхностных вод, температура така, я кажу, дуралей, хто написав. Це вся академія наук. Кажу, температура, це для оптимальна температура, 20 градусів. Я кажу, взимку чи влітку? Я кажу, дуралей, для кого ви писали? pH, це зранку чи ввечері? Тобто є просто такі критерії, які оптимум. Тобто повний full 50. Ну, добре, не будемо про 90% цих вчених казати. Відповідно, там, де вони ледь животіють, тобто влачать жалке существування, бідняги, да? Ну майже як у нас, то воно наближається до нуля. І от ранжуючи всі ці варіанти у відносних між нулем, нижче нуля я не переходжу, бо я гуманіст, я кажу, навіть в своїх токсикологічних і інших експериментах я потім всіх відкачую і випускаю. То нуль це ще живе, но однією ногою паралельці. Тому я ж кажу, про трупи ми тут не будемо. Тому що кадаври це окремо. Але потім поговоримо. Да. Головного мозку може бути оптимальне середовище? Може. Найкращий фіксатор, який не змінює його колір, форму, мислі і таке інше. Тобто, да, для будь-якого об'єкта. Тому якість середовища – це ступінь адекватності його потребам чи особливостям природи, системи, якість середовища для якої ми визначаємо. Ну так же? Подумайте. Скільки середовище відповідає їхнім потребам. Бо якщо не відповідає, тоді що треба? Або змінювати середовище, або змінюватися самому, да? Ну чи шизиком стати, щоб нашу дійсність, якусь дійсність сприймати. Або жечі на плечі і що? От як зараз хвилі міграції. Да? Щодо антропічних, то це частина біотичних чинників, які обумовлені безпосередньою діяльністю людини. Безпосередньою. Ну що, придурок зламав дерево, да? Відмінність протокооперації від мутуалізму. Це також обопільно корисні взаємини, але часто організми мешкають окремо. Але коли вони зійдуться за чаркою чи за чим, то кайфують обидва. Тобто на аменсалізм. Одному байдуже, а другому зле. В тому кроці їдете в громадському транспорті, яке скотисько стоїть, піт з нього хлеще, йому байдуже, а всі задихаються.
Серьезные отношения.
Тобто от продукти метаболізму виділяє істота, він до свого звик, я маю на увазі в широкому плані, а інші від цього страждають.
Мурашки раздавил.
Да?
Может.
Коменсал Характер дурацький, так йому буде позитив, бо дивиться, як страждає. Так що все досить відносно. Все залежить від точки зору значною мірою, ви бачите. Тип конкуренції експлуатаційна. От в часи боротьби з лікеро-горілчаною продукцією це було прелість. Напроти нашого факультету, це гастроном, там бійки такі були, що страхіття. Бо хто пізно приходив, вже нічого нема, остання пляшка. І такі бійки, один пляшкою по голові, по краніум, да, нейрокраніум. Фу, по сутура пляна, сутура сератус, ой, ужас, такі.
150 рублей раз, 150 рублей два.